Виконуємо номер шість крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію і наше дія ділення. Приступаємо до виконання. Чисельники, знаменники наших дробів многочлени. Розкладаємо на множники чисельник і знаменник дільника методом групування. Ділене переписали. Групуємо перший і другий доданок у чисельнику і третій і четвертий доданок в чисельнику. Виносимо спільний множник b за дужки. В чисельнику буде а додати чотири. І спільний множник мінус два за дужки. В дужках буде а додати чотири. В знаменник групуємо також перший доданок і другий, і третій, і четвертий. Виносимо спільний множник х за дужки, в дужках буде c додати y. І спільний множник мінус а за дужки. В дужках буде c додати y. Переписали наше ділене, помножимо на дріб обернений до дільника і зразу виносимо спільний множник суму c і y за дужки. В дужках буде х відняти а. І тепер в знаменнику суму а і чотири виносимо за дужки. В дужках буде b відняти два. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо різницю х і а і суму а і чотири. В чисельнику маємо суму c і y, а в знаменнику різницю b і два. Номер шість крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять один із підручника Математика вісім виконано.